Вірш Людмили Лігостаєвої «На місячній доріжці». На місячній доріжці зустрілись дві душі, одна до Бога пішки, а інша в грішний світ. Одна душа солдата, загиблого в бою, а інша немовляти, народжена в раю. І так би розминулось, але душа бійця на іншу обернулась, знайома ще з лиця. Сказала: «Гей, малеча, анумо, хлопче, стій! А як ім'я, до речі, матусеньки твоїй?» Душа же немовляти була, як чистий сніг. Мене чекає мати, аби я вчасно встиг. Казав Господь: Галина, таке її ім'я, ось-ось народить сина, а син її то я. Мене на землю жити Господь благословив. Я маю народитись. Ти вже там пожив? Так у бійця спитало майбутнє немовля. Воно ще знань не мало, що то таке земля. А той боєць Галина повторював ім'я. Так це ж його дружина чекала немовля. Сплели перед очима щасливі ті роки, як він ще був хлопчина і просив її руки, весілля і навчання, і пристрасті потік. Він всі її бажання виконував, як міг. І все було чудово, вагітність, добрий знак, і взяв він жінки слово, що родиться козак. А потім сум родині, в країну зло прийшло. Галини очі сині зробилися, мов скло. Не йди, вона просила, бо смерть гуляє там. Скількох вже покосила, та їй тебе не дам. Та він своїй дружині сказав приблизно так: як друзів я покину, який же я козак? Як гляну в очі сину, що з'явиться в цей рік, скажу, що в злу годину я за спідницю втік. Поцілував Галину і рушив на війну. А потім постріл в спину і запах полину. Згадав боєць те стрімко й до немовля сказав: Ти бережи Галинку, що буде краще з мам. Пробач мені, дитино, вас з мамою підвів. Та буду я невпинно з тобою з перших днів. Дивитимусь із неба, як швидко ти ростеш. А все, що буде треба, в житті ти сам знайдеш. Обнімемося ж, сину, тобі час йти в життя, а я прикрию спину тобі із небуття. На місячній доріжці невпинний душ потік. Одні до Бога пішки, хтось в протилежний бік. Народжуються діти в воєнний час страшний. І щоб їх захистити, хтось винен йти у бій. Але допоки в серці в жіночому любов, життя не перерветься, відроджуючись знов.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти для всіх у нас одна, одна від заходу до сходу, володарка земель і вод. Нехай ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. І козаки, і стрільці січові за тебе згинули в полях. У небесах сузір'я лева нам світить на чумацький шлях. Стражденна чаєчка небога, єдині два твоїх крила. Виходи, нене, у дорогу, аби ти вільною була. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти для всіх у нас одна.
Милая цура, живи Вкраїно, живи Вкраїно, вір у майбуття, долай незгоди, прикрощі й зради, хай віра промінь дасть тобі життя, заб'ється серцем чесної громади. Живи, Вкраїно, квітни величаво, з тобою вірні дочки і сини. Летить як голуб гордість, честь і слава, калини цвітом хрещені вони. Живи, Вкраїно, зраду як прощати. Народу голос, він як дзвін живий. Прийшла пора ганебний жах здолати, і ти сьогодні осторонь не стій. Живи, Вкраїно, земле наша рідна, принижень годі і страху тобі. Твоєму небу з пшеницями видно, як твоя воля дістається в боротьбі. Хай зійде сонце вранішнє мирно, ти волелюбна, ти моя сім'я. Живи, Вкраїно, ти живи, Вкраїно, хай буде доля, як ясна зоря.
Вітаю, Михайлівський, доброго вечора. Всім доброго вечора. Ми з України, ні слави, ні воля, немає синні. Ми Суми і Харків, і острів Зміїний, ми, ми Київ, Чернігів, Херсон і Ірпінь. Ми є Маріуполь. Від пекла вже близько. Ніколи не були братами русні, бо нас кликали у різних ріках. І різні співає весільні пісні. Ми віримо Миколаїв. У нас доля єдина, тому не жалійте ні сліз, а ніколи. Всім доброго вечора. Ми з України, все буде добре. Чотири, п'ять, нуль.
Крізь плач і стогін, і ридання, несмілі поклики, слабі, на долю марні нарікання і чола, схилені в журбі. Над давнім лихом України жалкуєм, тужим в кожний час, з плачем ждемо тії години, коли спадуть кайдани з нас. Ті сльози розтруюдять рани, загоїтись їм не дадуть, заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. Нащо даремні скорботи? Назад нема нам вороття. Берімось краще до роботи, змагаймось за нове життя.